Геть те, думи, ви хмарі осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні промануть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную. Буду камінь важкий підіймать і несучи вагуту страшною, буду пісню весело співати, в довгу, темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владинку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміяти. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись буду жити. Геть думи сумні.